Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на «Фабриці новин». Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять першого квітня. Як не дивно, сьогодні, підбиваючи підсумки вихідних, буду говорити не стільки про бойові дії, просування, про якісь атаки, скільки радше про їхнє приховування, про імітацію перемир'я, яке в нас було, ну, типу пасхальне перемир'я. Зрозуміло, що штурми були, зрозуміло, що атаки були, зрозуміло, що обстріли були. Буквально трішечки сьогодні таких відео я продемонструю вам, друзі, в цьому огляді, але при цьому також варто розуміти, що загалом якихось відеоматеріалів, осінтерських можливостей щодо того, аби встановити хто, що, куди, де, скільки і як інтенсивно пробував атакувати, такої можливості зараз немає, тому що обидві сторони, скажімо так, це все приховують. Росіяни в основному, вони будь-які відео своїх просувань, навіть на їхніх мілітарних пабліках, щоб ви розуміли, раптом почали з'являтися. До цього були типу позитивні зведення на користь Російської Федерації, казали, що там Р Ф просунулось, там Р Ф просунулось, а буквально за вихідні вже типу всі пишуть і показують про те, що е, вооружені сили України проводять там атаки, там атаки, там атаки, типу показуючи, нібито ми користувалися ось цими умовами перемир'я. Хоча насправді це якби перемир'я Шрьодінгера, якого не існувало, воно, ну ні, скажу так, точніше, правильніше, на деяких ділянках фронту справді було зафіксовано суттєве зниження інтенсивності, навіть подекуди і артилерійської інтенсивності, але це були виключно ті напрямки, які є максимально вигідними для того, щоб сьогодні провести якесь перегрупування, витягнути купу тіл полеглих своїх бійців для росіян, зробити якісь підготовчі операції для подальших наступальних дій. Зокрема, це, наприклад, стосується Лиманського або Харківського напрямків. На деяких, як то Покровський і Сіверський фронт, там взагалі не було зафіксовано якогось зменшення перемир'я. І отже, про це все я зараз, зараз далі вам розповім, друзі. На ви обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, пишіть свої коментарі. Отже, президент Зеленський вчора надвечір за підсумками двадцятої нуль нуль зведення, яке було озвучено Генеральним штабом, головнокомандувачем Сирським, заявив про те, що в принципі по-справжньому, от якщо так формально докопуватися до кожної ділянки фронту, то на жодній з них противник не дотримав своєї ж обіцянки щодо тиші. Станом на вчора, на, на Пасху, на Великдень, на двадцяту нуль нуль було проведено шістдесят сім штурмів позицій Сил оборони, тисячу триста п'ятдесят п'ять разів ворог обстрілював наші позиції, зокрема сімсот тринадцять разів за допомогою важкого озброєння, застосував шістсот сімдесят три еф пі ві дрона. Але так, справді, я повторюся, на деяких е, ділянках інтенсивність справді впала. Наші бійці вимушено дотримувалися цього перемир'я, намагалися взагалі максимально відповідати або дзеркально для росіян, або просто зціпивши зуби, триматися і чекати. Відповідно, суттєво знизилися темпи втрат окупантів, знизилися, наприклад, темпи втрат техніки, особового складу. Наприклад, в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня, за підсумками дев'ятнадцятого квітня, станом на ранок двадцятого квітня, було зафіксовано рекордно менше тисячі втрат окупантів. Таке було аж дуже-дуже-дуже давно, ну, фактично майже рік тому. Відповідно, справді інтенсивність, можна говорити, що певним чином впала. Але на найбільш цікавих напрямках для противника, а це саме Сіверський та Покровський фронт, там навіть натяків на те, що якось знижувалася інтенсивність, не було. Тобто під Сіверськом, це якраз таки ось ця зона, там, де населений пункт Білогорівка, от в цих районах, ну і Покровський напрямок, який традиційно найактивніший, найбільш бойовий у сенсі кількості та інтенсивності бойових зіткнень, тут навіть натяків не було на те, щоб знижувалася інтенсивність з боку противника. Тут навіть в тому числі триває застосування важкого озброєння. І от один з таких епізодів застосування важкого озброєння показали у своєму відео на вихідних аналітики Deep State в районі Успенівки, це Покровський напрямок. Ми можемо спостерігати, як росіяни гатять із чогось важкого. Це може бути авіація, це може бути, скоріш за все, артилерія. Хоча як для артилерії навіть занадто сильні вибухи тут виглядають. Ну, але факт того, що Успенівку якраз таки двадцятого квітня на Пасху ось таким чином, друзі, пісочили. То про яку можна, ну, тут говорити правдиву діяльність заяви Путіна, правдиву діяльність з боку Р Ф. Насправді це одностороннє перемир'я від росіян, це, ну, не інакше як маячня, імітація для того, щоб продати Трампу своє бажання, показати нібито своє бажання щодо того, що вони насправді на мирні ініціативи ідуть, а з іншого підготувати собі максимально вигідні плацдарми, підготувати собі якісь максимально вигідні умови, про що я далі зараз буду показувати. При цьому росіяни геть зовсім не стидалися у разі наших е, таких само підготовчих дій е, в часі перемир'я в будь-який момент застосовувати дрони, артилерію, е, в будь-який момент накривати наші, наприклад, евак-групи, коли вони евакуйовують поранених або полеглих бійців. Росіяни це застосовували на всіх напрямках, тобто, ну, зрозуміло ж, так, в них перемир'я, вони евакуйовують своїх бійців. От, зокрема, ми можемо зараз покажу вам фото, як назвали їх русських тамплієрів. От таким чином, давайте на них подивимося. Піднявши білий прапор з червоним хрестом, росіяни відкопували багато своїх поранених, точніше полеглих, загиблих бійців, поранених евакуйовували. А от коли наші групи еваку таке ж саме робили, росіяни геть зовсім не цуралися завдавати по них ударів. І це насправді, ну, просто-напросто, чесно кажучи, такі маячня. Паралельно тривало облаштування позицій і навіть переміщення техніки, що ми зараз можемо побачити від на відео з Покровського напрямку із коментарями від одного з легендарних командирів Сил оборони Мадяра, командира е- бригади безпілотних систем «Птахи Мадяра». От він сам коментує, показує, що пересувалася техніка, що навіть росіяни проводили штурми, але ми себе утримували, щоб не завдавати по них ударів. Натомість знищували принаймні повітряні цілі, тому що в повітрі не було оголошено цього перемир'я, і дуже такий дорогий об'єкт російської аеророзвідки Б П Л А «Форпост» було знищено. До речі, елементів аеророзвідки було просто гіпербагато. Те, попри те, що не застосовувалися, наприклад, шахеди під час перемир'я, але аеророзвідкою росіяни займалися дуже і дуже активно. Купу своїх дронів, рекогносцування території проводили і тому подібне. Тому от Мадяр показує принаймні роботу по повітряних цілях, об'єктах противника. Давайте подивимося це відео.
Хробак на те й хробак, щоб, оголосивши тимчасове, присвячене до Великодня припинення вогню, зробити рівно навпаки. Тоси, гради, арта, хробачі штурмові рейди доби, що минула, були регулярними. Ми зціпили зуби і дочекаємо тої опівночі. Тим часом небо тримати ніхто не відміняв. І саме сьогодні, двадцятого квітня, пілотам винищувачів птахів Мадяра вдалося уразити на висоті чотири кілометри екзотичного літака. Форпост, мазафака! Ударно-розвідувальний борт носить ракети та авіабомби КАБ двадцять. Розмах крила вісім з половиною метрів. Дальність двісті п'ятдесят до чотирьохсот кілометрів. сімнадцять з половиною годин у повітрі. Вартість сім мільйонів доларів, за інформацією виробника. Яєчками на склаву почокалися. шість тисяч українських доларів проти семи мільйонів хробачих баксів. Христос воскрес! З Великоднем, незламні!
Воістину воскрес, тут, напевно, варто додати і принагідно привітати вас всіх, шановні християни, хто вчора святкував Великдень і сьогодні продовжує перебувати у режимі святкування пасхальних свят, тому що Великдень триває. Тому, чесно, перемир'я як такого не було. Це все були максимальні е, скажімо так, піддавки, але виключно там, де росіянам вигідно. Ось, наприклад, ділянка Лиманського фронту, яка загальмувала в останньому часі, попри всю критичність для оборони її для нас і всю перевагу противника в кількості тут особового складу, але загальмував темп просування росіян. Насамперед, в головній частині він загальмував через те, що вони не можуть прокласти через річку Чорний Жеребець на цій ділянці фронту свої переправи. А відповідно, без переправ через Жеребець немає просування техніки. Відповідно, без техніки, як би це не виглядало парадоксально зараз, тому що її на передовій знищують дуже-дуже активно та ефективно, але все рівно без техніки, особливо без артилерії, причіпної, наприклад, яку можна туди перемістити, мінометів, неможливо провадити дальший, подальший наступ, розширювати свої плацдарми росіянам на Лиманському напрямку. Відповідно, їм потрібно зробити сталу логістику. Врешті-решт, не тільки техніку переміщати, але й загалом логістику покращити, тому що навіть ті ж самі пересування росіян без сталих переправ, вони є, ну, дуже такими ситуативними, і на плотах, умовно кажучи, не пере, не перекинеш багато, багато якихось там ресурсів, навіть тих же самих мін не перекинеш для того, щоб вони працювали на цій ділянці фронту. Тому росіяни використовували перемир'я в своїх інтересах, підготовчих діях. Вони розставляли фактично, що підготовлювали понтонні переправи, розкладаючи тут, давайте я от поясню, що тут відбулося. Власне, на е, скріншотах від шістдесят шостої окремої е, механізованої бригади, е, ви якраз з Лиманського напрямку ми бачимо, що як противник облаштовує ці маршрути проходу важкої техніки. Адже дев'ятнадцятого квітня, е, коли ще, скажімо так, перемир'я не було е, оголошене, росіяни вчергове спробували е, прокласти там тимчасову дорогу е, в передріччі Жеребця, і цю машину, цю установку на базі російського КАМАЗа вантажівки, її було знищено. Відповідно, цей КАМАЗ, він перекрив шлях для того, щоб от подальші якісь спроби розгортання подібних переправ через Жеребець там могли бути здійснені. Щоб цей шлях розчистити, потрібно було забрати цей КАМАЗ, чим, власне, росіяни і займалися. Тому що сам цей комплекс, він перекрив, по суті, що проїзд через річку Жеребець, чим унеможливив подальші штурмові дії росіян. І от росіяни розчищали цю переправу від решток знищеної техніки. Для цього задіяли понад десять осіб, спеціалізовану машину. Ну і це фактично є прямою ознакою до того, що зараз, розчистивши шлях на правобережжі річки Жеребець, розчистивши шлях фактично до прокладання понтонних переправ, росіяни, будьте певні, вони стовідсотково активізують тут свої наступальні дії. Те саме, по суті, що стосується і Харківщини, зокрема, ми говоримо про північ Харківщини. Бригада «Хартія», тринадцята бригада Національної гвардії «Хартія», вони повідомили про те, що е, такі ж самі підготовчі операції фіксуються на північній Харківщині з боку противника. Тобто, я думаю, що точно так само сюди варто залучити і Суми, тобто Суми, Харків, Лиман.
Ці ділянки фронту були використані противником в статусі Великоднього перемир'я для накопичення свого особового складу, для покращення своїх інженерних позицій, і відтак є висока ймовірність, що із завершенням перемир'я росіяни спробують відновити активні штурмові дії на цьому напрямку. Одразу, до речі, варто, напевно, відповісти на запитання, у вас можуть виникнути, чому, мовляв, наші сили не задавали ударів по росіянах і давали їм можливість використати ось це інженерне, інженерне розчищення. Ну, власне кажучи, це про той наказ, який навіть говорив Мадяр, щоб максимально утримуватися від вогню, максимально діятися, намагатися діяти виключно дзеркально. А оскільки тут, ну, якби немає бойових дій, тобто немає відкриття вогню, то і наші, відповідно, не відкривали вогню, вели виключно спостереження. Але це фактично, що є, ну, така, це дуже паршива історія, яка з нами була розіграна з боку росіян, ця карта як приклад таких використання можливостей вибіркового перемир'я. Про що йдеться? Що я маю на увазі? Вибіркове перемир'я – це тоді, коли росіяни оголошують його, ну, в будь-яку мить, коли їм це закортить, в будь-яку мить, коли їм буде вигідно на якійсь ділянці провести ті ж самі інженерні, інженерні дії. І вони розуміють, що вони оголосять перемир'я, і ми не маємо, ми, Україна, ми не маємо права його порушити. Чому? Тому що ми граємо в цю дипломатичну гру з американцями. Ми намагаємося показати американцям, мовляв, ми справді зацікавлені в мирі, ми справді зацікавлені в перемир'ї, мовляв, давайте далі розвивати миротворчий трек, щоб там не злити Бай... Байдена, господи, Трампа і його адміністрацію і тому подібні речі, щоб скидати провину на росіян. Росіяни, в свою чергу, можуть бавитися ось цією історією одностороннього перемир'я. Ну, просто, я сподіваюся, що не весь час, але принаймні зараз вони дуже непогано розіграли цю карту, тому що показали світу, типу, от ми готові, добра воля, бла-бла-бла, на Пасху зупинитися. Але, звісно ж, це перемир'я в принципі не є робоче, воно не може працювати. Воно, в принципі, є мертвонародженим. Чому? Тому що на перемир'я можна погоджуватися, коли є якісь чіткі терміни, чітка відповідальність, чіткий час початку, узгоджений з двома сторонами, є чітка відповідальність в сенсі контролю, моніторингу за цим перемир'ям, в курсі про нього Сполучені Штати Америки, європейські партнери, які так само мають механізми для відстеження цього перемир'я. У всіх інших випадках, якщо цього немає, це не інакше як, ну, просто-напросто фарс, який не працює, який є мертвонароджений, і це не інакше, як просто-напросто імітація, щоб показати Трампу, мовляв, Путін ось такий білий пухнастий, великий молодець, хоче миру і готовий піти на будь-які умови. А оце от така от погана Україна буде, якщо вона почне в умовах такого перемир'я, от уявіть собі, що ці так звані там тамплієри Яких назвали аналітики Deep State з білим прапором, от вони вийшли, почали там витягувати своїх поранених бійців, а ми по них завдали ударів. Ну, ви уявляєте, яка це буде пропагандистська картинка проти України? Тому це дуже паршива історія для нас, яка зовсім нічого хорошого не передбачає, і навпаки, зараз за підсумками цього так званого перемир'я маємо те, що маємо. Маємо очікування значної інтенсифікації бойових дій внаслідок накопичення і підготовки інженерних відповідних споруд на Лиманському, Харківському і Сумському напрямку. Ось це, напевно, з такими новинами ми заходимо у цей тиждень. Більш нічого зараз додатково не повідомлю, тому що повертаюся до початку, друзі. Відео осінтерських зведень, інших речей, про які би можна було би сьогодні говорити, як в класичному огляді карти бойових дій, ну, напевно, нічого тут додати, тому сьогодні ось такий короткий формат підсумків, скажімо так, ось цього перемир'я, яке росіяни оголошували, але яке максимально невигідна дипломатична штука для нас. Отакі ось справи. На тому ставлю крапку. Дякую вам сьогодні для, за увагу. Бережіть себе, на все добре. До нових зустрічей.